Фільтрування. Для того, щоб фільтрувати, необхідно вибрати, по-перше, воронку, яка вмістить якнайменше половину від рідини, яку ми хочемо відфільтрувати. Краще всю, за можливості. Потім ми визначаємо, який фільтр нам треба взяти. Для цього заміряємо лінійкою довжину сторони цього конусу воронки. І відповідно помножуємо на 2 і визначаємо квадрат, який нам треба для того, щоб зробити фільтрування. Що таке фільтрування? Фільтрування – це пропускання через пористий матеріал. Найбільш популярне в лабораторній практиці фільтрування через паперовий фільтр. Паперові фільтри випускаються у вигляді таких аркушів різної щільності. Відповідно, є марки фільтрів по кольору. Там стрічка біла, голуба, червона, чорна та тощо. От. Для того, щоб покращити час, зменшити час фільтрування, необхідно зробити фільтр з якомога більш розвиненою поверхнею. Приклад такий. Що ми зараз? Зараз я покажу, як його робити. Тобто ми його потім беремо, розвертаємо і вкладаємо всередину воронки. Воронку, відповідно, ставимо вверх ногами, це пізніше. Заміряємо спочатку, скільки нам необхідно вибрати який квадрат. Зараз замірю і потім відмітимо, скільки нам необхідно можна зробити з такого аркуша фільтрів. Наш аркуш 52 на 60 см. Наша воронка, її сторона 13 см. Тобто, якщо на 2, то це 26. Відповідно, 50 це близько ми можемо з такого аркуша зробити по найменшій довжині. Розраховуємо по найменшій стороні аркуша. Відповідно, ми зможемо зробити 50 поділити на 2. Відповідно, і 60 у нас більша сторона. Відповідно, ми можемо зробити 4 фільтри з такого паперу і щось у нас ще й залишиться трошки. Відміряємо, робимо там, де в нас вузька сторона, розділяємо її навпіл. Згинаємо і відриваємо. Чи відрізаємо, кому як зручніше. Я зробив перегин і тепер на його місці, прикладаючи руку, відриваю наступну сторону. Бачите, більш-менш рівно виходить відривати.
Ось наш шматок. Для того, щоб зробити квадрат, вибираємо сторону, яка в нас не відірвана, а була вже, і робимо діагональний згин. Тобто, відповідно до ця рівна сторона, робимо згин такий. І потім перегинаємо на цьому місці і відриваємо. І буде в нас такий квадрат. Треба ровно відміряти, і потім буде квадрат. Ось я зігнув його, зробив перегин. І зараз буду відривати. Ось так не дуже добре вже вийшло відірвати, ну, але все ж таки це ще буде. Дивіться, це в нас вийшов такий квадрат. Тепер ми його згинаємо, потім згинаємо тут. І далі будемо обережно робити гармошку, починаючи з цієї частини. В принципі, немає різниці, з якої починати, можна і з цієї. Робимо якомога менший в нас цей перегин. Якомога менший. В цю сторону перевертаємо в іншу. Потім знов в цю, потім знов в іншу. Ось я зробив такі перегини. Бачите, сюди, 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 сюди. І вийшло в кінечному вигляді отак. Тепер ми складаємо його докупки та відрізаємо йому ці зайві хвости. Ось я відрізав, тепер він такий акуратненький і, в принципі, схожий на віяло. Так? І коли ми будемо застосовувати, він буде не так сильно випирати через край нашої воронки. Давайте спробуємо його сюди помістити. Беремо його. Ось. Він майже ідеально підходить до неї. Коли розправиться, і не буде сильно випирати, і не буде досить малим. Тобто, в принципі, підходящий розмір вийшло зробити. Ось я зробив ще один на про запас. Вийшло в такий шматочок. Що з нього можна зробити? Можна зробити з нього також маленький фільтрик. Наприклад, такий. За необхідності, щоб фільтрувати в такій маленькій воронці якусь маленьку кількість. Для порівняння поставлю нашу. Що робити з цими шматками? Викидати їх не потрібно. Тому що частенько буває, куди щось промокнути, щось проливається, кудись щось треба скрапати. І тому що папір цей фільтрувальний, він має досить добру всочування. І, відповідно, їм можна добре промакувати щось.
Тому, наприклад, я часто знімаю їм попередньо мастило вакуумне з шліфів. Досить добре. Ну і решта, дуже багато з чого можна з ним робити. Тому викидати не потрібно, все треба використовувати по можливості. Ось я встановив для фільтрування, зважив банку, пляшку, в яку ми будемо фільтрувати, воронку встановив у кільце, бачите, і встановив вже туди наш фільтр. Зараз будемо наливати обережно. Щоб не пролилося мимо. Потім спочатку просто декантуємо. Коли в нас буде вже основна частина профільтрована, тоді ми вже скаламутимо нашу суспензію і вже тоді долємо остаток. Не потрібно його каламутити спочатку. Обережненько переливаємо. Бачите, що у нас на дні? Це ми потім, бо воно буде дуже повільно фільтруватись. Бачите, фільтрація вже відбувається, воно стікає досить інтенсивно і добре. Ось воно вже дофільтрувалося майже. Зараз можна вже відкривати, декантувати. Так от його перемішуємо і вже можемо його туди переливати повністю. Ну, трішки у нас залишилося на дні. Ну і ми туди його перенесли. Воно не дуже вже добре буде фільтруватись. Ну, основна частина вже у нас відфільтрувалась.
А на цьому все. Дивіться інші мої відео. Вибирайте теми, які вам будуть цікаві. Сподіваюся, вам було цікаво. Сподіваюся зустрітися ще.